Ліки, військова амуніція, обладнання, продукти харчування та безліч інших речей волонтери щоденно доставляють у різні регіони України. Це далеко не повний перелік того, що сьогодні роблять українські активісти та благодійники. Сьогодні в рамках Міжнародного дня волонтера у Рівненському міському будинку культури вручили подяки усім дотичним до цієї благодійної справи. Ініціатором заходу стала місцева громадська організація «Рівне разом».
Людина-волонтер сама по собі це є доброволець. Тобто, що це значить? Ти чітко маєш розуміти, що ти стаєш на, на ту сторону, що ти маєш допомогти, перш за все, тій людині, яка, ну, потребує тої допомоги. Ти віддаєш себе, віддаєш свій час. Цих людей теж треба завжди пам'ятати, чітко знати, завдяки кому це все робиться, тому що без людської сили, без людської допомоги ми не зможемо багато робити речей і швидко, і так само разом і допомогти цивільним в інших містах, і допомогти військовим.
Серед нагороджених і маленька волонтерка Ірина Васильєва. Вже в такому віці дівчинка розуміє, що нашим захисникам як ніколи потрібна допомога.
Я дуже давно цим е, волонтерством займаюся. Я е, відправляю машини військовим, е, тепловізори. І це вже третя машина і м, третій е, тепловізор. Я роблю віночки, і ду- у нас були вже дуже багато ярмарок е, цих, то я дуже багато цим займаюся.
Про волонтерську діяльність доньки позитивно відгукується мама Вікторія. Жінка впевнена, такий дух патріотизму у такому юному віці свідчить про те, що майбутнє нашої країни в надійних руках.
Розуміння того, що на нас напали, ми захищаємо. Тобто діти з, ну, з малих літ вже розуміють, що нас потрібно, в нас є батьківщина і ми її повинні захищати.
Також до Міжнародного дня волонтера подяку отримала депутатка Рівнеради Катерина Марчук. Розповідає, волонтер – це не лише той, хто працює в умовах війни, а й той, хто готовий протягнути руку допомоги у мирний час. Окрім цього, жінка отримала нагрудний знак за сприяння війську від головнокомандувача З С У Валерія Залужного.
Скажу, що це надзвичайно приємно, адже маючи тепер таку відзнаку і почесне, почесне, такий, почесний нагрудний знак, це, це моя історія, це моя робота сьогодні, яка наближає перемогу. Це те, що я буду передавати для своїх дітей і онуків.
Після того, як українці об'єднались та продемонстрували свою силу духу та незламність, до допомоги нашому війську і цивільному населенню долучились волонтери та небайдужі з усього світу.
Ми не могли відзначити всіх наших благодійних організацій, які нам допомагають, але в нас надзвичайна підтримка йде з кожної країни, кожна людина, кожна українська діаспора допомагає нам на сьогоднішній день наближати перемогу. Ми їм щиро дякуємо, низький уклін, адже від першого дня війни До сьогоднішнього вони невтомні і вони постійно допомагають.
Регулярно вони долають сотні кілометрів, аби довести гуманітарну допомогу. Витрачають увесь вільний час на пошуки найнеобхіднішого для фронту. Зранку до ночі стоять на ярмарках, аби зібрати кошти на військову амуніцію для захисників чи харчі для цивільних. Та щодня маленькими, але досить впевненими кроками наближають нашу перемогу над ворогом. Софія Капінос та Олег Шаламай, телеканал I T V.